Я приїхав на пліч-опліч пограти в футбол зі своїми друзями. Мені подобається пліч-опліч тим, що тут можна знайти багато друзів та тут є багато класних нагород.
Ми проводимо змагання пліч-опліч з футзалу в офлайн форматі, вперше для е, дітей Херсонщини. Проводимо ми це в Миколаєві. У нас приймає участь п'ять команд. Е, Це Високопільська громада, Великоолександрівська громада, Чорнобаївська громада і дві команди е, міста Херсона. Ну і звісно, що переможець цих е, змагань буде представляти Херсонщину на п'ятому всеукраїнському етапу змагань пліч-опліч з футзалу.
Подобається пліч-опліч. Тут багато нових знайомств, багато спілкування, і ми часто тут виступаємо.
Я приїхала на пліч-о-пліч, тому що я полюбляю грати в футбол. Це моє хобі. Сьогодні на пліч-о-пліч я чекаю першого або другого місця.
Я граю з, з хлопцями, тому що дівчата непогано грають, лучше, ніж хлопці. Подобається пліч-опліч, тому що тут можна виграти і поїхати на всеукраїнські змагання.